За результатами реєстрації в роботі сесії беруть участь 46 депутатів. 30-ту сесію Тернопільської міської ради оголошую відкритою. Відповідно до пункту 8.10 Регламенту міської ради доводжу до відома депутатів рішення про об'єднання депутатів Муц Оксани Муц, Володимира Мамаєва, П'яли, Дзюбак Олени у фракцію «Зелена планета». Крім того, оголошую,
З колегами зареєстрували ще близько 2 тижнів тому. На жаль, з якихось причин комісія не розглянула, але сьогодні з питань регламенту. Але маючи сьогодні розмову з головою комісії, голова комісії сказав, що вони готові висловитися з приводу цього питання під час його обговорення. Тому прошу внести його в порядок денний. Якщо буде потрібно, ми готові проект рішення роздати депутатам. Дякую.
шановні колеги, перед тим, як ставити дану пропозицію на голосування, хочу запросити надати слово начальнику юридичного управління Пащик Олександру Васильовичу, щоб він доповів з цього приводу. Це перше питання. Друге питання. Шановні депутати, я вас дуже прошу, якщо ви готуєте, є ініціатором будь-яких питань, подаєте їх на розгляд сесії, будь ласка, приходьте на комісію. Це питання виносилось на депутатську комісію, жоден ініціатор на комісію не з'явився. Прошу, Олександр Васильович.
Шановні депутати, даний проект рішення, про який йдеться, опрацьовував юридичне управління міської ради. Ну, хотілося наголосити на чому. Пропозиції, які пропонується внести до регламенту, як сказав Вітвіцький Олег, вони стосуються саме способу чи виду голосування, відкрите поіменне голосування. В нашому діючому регламенті даний спосіб голосування передбачений. Тобто регламент діючий передбачає відкрите голосування, поіменне голосування і таємне голосування. Якщо взяти до уваги норму закону, тобто безпосередньо і на яку безпосередньо депутати звертаються, це стаття 59 закону про місцеве самоврядування, законодавець передбачає, що є відкрите голосування, в тому числі і поіменне. Тобто відкрите голосування може бути безпосередньо відкрите, яке в нас зараз функціонує, а може бути і поіменне. Щодо безпосередньо поіменного голосування, слід відзначити, що теж в регламенті йдеться, що це визначення способу голосування віднесено до процедурних питань і однієї більше третини голосів, якщо депутати будуть наполягати на цьому, можна визначити такий спосіб голосування, як відкрите поіменне голосування. Ну і крім того, якщо брати знову ж до уваги вимоги нашого регламенту, проект рішення